Доброго вечора всім. Вітаю всіх підписників і не тільки на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті буде отака 5 кВт аксіомка. Аксіомка трошки древня. Древня в тому розумінні, що такої я не зустрічав. В тому плані, що інвертор має ось таку от товщину, як паяльник. З цікавого, посилені клеми. Якось вони йдуть подвійно, тобто клеми зверху, клеми знизу. Корпус взагалі отакий монстр. Характеристики у нас на лейбі. П'ятитисячник із Грідовський. По панелям 80 номіналка, 145 максималка, 60 ампер на 2. МППТшка. Акумулятор на 48 вольт. Ну, коротше, це древненький монстр. Зі слів клієнта, власника майстра, щось там згоріло. Він намагався її поремонтувати, після чого знов згоріли транзистори, і він потрапив до мене. В коробці був радіатор знятий, флюс для пайки новенький. І отака от пачечка транзисторів з Аліекспреса. Транзистори можуть бути підробні, непідробні. Це вже перевіримо в процесі ремонту. А й не будемо тягнути кота за хвіст. Почнемо відразу з транзюків. Справа в тому, що клієнт сказав, що він спочатку впаяв туди, замовив з Аліекспреса беушні. Зараз їх витрушу. От. Такі от беушні транзюки. FGH 75T65UPD. Беушні в тому розумінні, що в них ножки були пролуджені. От, він впаяв такі, воно бахнуло. Він замовив ще в іншого транзюки, типу нові. Теж FGH 75T65 SQD. Але вони трошки по-іншому виглядають. Ну, не такий корпус. Але цікаво мені, якщо на них капнути трошки спирту, що ж відбудеться? Так, беремо спиртячок, кап-кап. І зараз розітримо.
Як бачимо, краска, фарба з них стирається і лишається на вушній паличці. В результаті процедури дефарбізації чи дефарбизації маємо отакий от корпус. Маркування набите зверху, видно фрезерування корпусу. Якщо придивитися, він відфрезерований. Такі от справи. Так, здається, потрошку починаю розуміти, як влаштована конструкція. Зверху два МППТшки, дві МППТ плати, 4 дроселя. І це все лежить на основній платі з інвертором 48220. Знімаю верхню частину і дивимося, що там внизу трапилось. Ось так виглядає МППТшний блок з двома вентиляторами, а знизу знаходиться звичайна 5 кВт плата, плата швидкого перемикання реле, тобто комутації на тиристорах. Тут стоять тиристори, які швидко комутують. Силові радіатори, два кондюка, дросель, трансформатор, тут радіатор знятий, ще два кондюка, тут ще два кондюка, запобіжник безкорпусний. Ну, візуально все стандартно. Ну, що можна сказати в результаті огляду? В результаті огляду можна сказати, що транзистори впаяні, перемарковані. І то, що вони згоріли, ну, в принципі, невелика дивина. Можливо, навіть вони по характеристикам не витягують на свою напругу. Тому випаюю транзистори, перевіряю компоненти, все як стандартно, відмиваю плату. Потім можна навіть перевірити сигнальчики. І тоді буде видно, що ж, чому воно згорало. Поки що такий напрямок дій. Ось таку от картину маємо. Оптодрайвера не випаювалися, а затворні резистори, бачу, пропаювались 47 Ом. А цей 47 Ом наче візуально пошкоджений. Ну, таке.
Ну, в принципі, нічого такого страшного. Потрібно перевірити всю цю мілочовку, мілкотню. По акумулятору наче все нормально. Всі резистори візуально цілі. Ну що ж, з транзисторами цікава штука. Ті, що йдуть типу оригінальні з облуженими ножками, які тонші, йдуть маркування UPD. А той, що стояв, стояв SHDT. Теж такий самий, 75-ка клієнт залишив. В нього ємність затвора 5400. Це він вже трошки в руках у мене прогрівся. От, а ємність затвору U-версії 7300. 2000 пікофарад. Чи вони впливають, чи не впливають на роботу? Я думаю, що, мабуть, впливають. Все-таки перевантажується повністю вся схема живлення. Зі слів клієнта, він перший раз, по-моєму, ставив отакі транзистори, вони згоріли, потім поставив оці транзистори, вони теж згоріли. От. Ну, якби так і лишив він з спаяними цими транзисторами. Тому складне питання, що ж ставити? Схему управління я перевірив, резистори, оптопари. Зараз ще підключу сюди живлення, подивлюсь сигнальчики на цих чотирьох. І, мабуть, впаяю якісь транзистори, впаяю. Ну що, з сигнальчиками все добре. Вони нормальні, адекватні, 36 кГц. Тепер заміню 5 оптопар, на всяк випадок я їх перевірю, вони начебто нормальні, але їх заміню, бо буду ставити свої власні транзистори. Ну, як власні, куплені на космодромі. Транзистори запаяв, оптопари запаяв, збираю і пробую запустити. Перша спроба запуску. Ага, вентилятори смикаються, дисплей не світиться. Можливо, він зовсім мертвий. Так, спробуємо запуститись. Засвітився екранчик. І закрутились вентилятори. Вихідна напруга 230 вольт. Працюємо на батарейці. Дамо навантаження. Подивимося, як він справляється. Чи взагалі справляється з навантаженням 15%.
Ну, набирає потужність. Так, що у нас тут? Кіловат, кіловат 15. Дуйчик, акумулятор. Що тут у нас наступне? Зарядка 19 ампер. Виставлено 20, по факту 19. Лишилося сонечко перевірити і, в принципі, все. Підключив сонце, панельку бачить, акумулятор є. Що у нас там по напрузі? О, пішла зарядка. Напруга 119 вольт і 48. Потихеньку набирає потужність. 82. Ну що, в принципі, все працює. Дякую всім, що переглянули відео. Кому сподобалось, ставте лайки. В кого залишились питання, пишіть коментарі. Якщо є бажання, підтримайте донатиком. Всім пока!